Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Другий день третього року повномасштабного вторгнення. Перші особи країни, близько 100 акредитованих представників ЗМІ.
Так, щоб не було багато спойлерів, да, ми іноді про це говоримо.
Військові, політики, громадські діячі про стратегію країни під час війни говорить міністр оборони, а ще про будівництво фортифікаційних споруд та потреби ЗСУ.
План 2024 вже є, ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний, він дає не тільки надію, але дасть результати 2024 року.
Серед військово-політичного керівництва і заступник головнокомандувача, новопризначений командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський.
Почали скидати на голову противника гранати. Поволі у окремі підрозділи Збройних сил України це вже почало ставати мейнстрімом. Якби, і погляди на застосування безпілотних систем у нас з'явилися ще давно, у 2016 році, і ще у далекому осінньому 2016 році ми вже вперше почали скидати на голову противника гранати.
Про здобутки України в морі, боротьбу з колаборантами та мережами російських агентів всередині країни, говорить, зокрема, голова Служби безпеки. Василь Малюк детально на загал розповідає про удари сил спеціальних операцій по Кримському мосту. Операцію, каже, координував особисто.
Нами було створено декілька цікавих нових розробок, а саме два надводних дрони. Один з них Sea Baby, це наш флагман, по суті, це багатоцільова платформа, ну і морський надводний дрон типу «Мамай». Також за допомогою цих дронів ми успішно вразили Кримський міст. Перше його ми вразили ще 8 жовтня 2022 року, а саме на наступний день після 70-річчя бункерного діда Путлера, коли вранці йому боліла голова. На той час ми зайшли з суші, операцією займався я особисто.
Тим часом за кулісами Кирило Буданов відповідає на запитання П'ятого каналу щодо того, як часто на болотах ворог бачитиме бавовну.
24-й рік буде роком дронів. Як тут будуть задіяні спецслужби, чи буде ударів по Росії більше?
Ударів і так по Росії немала кількість іде, і чим більше наша оборонна промисловість, ну, скажімо так, нарощує темпи і обсяг виробництва, тим більше ударів. Це пряма залежність.
Також голова військової розвідки спростував застосування по Україні іранських ракет.
Ще питання. Іранські далекобійні ракети росіяни вже мають.
Їх нема. Їх нема. Це все не відповідає дійсності.
Північно-корейські.
Північно-корейські питання, давайте так, кілька було використано, але сказати, що до масштабного застосування, це точно теж не відповідає дійсності.
Під час форуму віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков також робить ще одну гучну заяву. Україна робить перші кроки з партнерами щодо можливого відновлення повітряного простору.
Складний процес, але перші формальні кроки Україна робить вже зараз. Саме в ці тижні ми подаємо офіційні заяви, оцінку ризиків до відповідних регуляторів.
Увесь день топ-посадовці розповідали про плани, спроможності та потенціал України. А далі те, чого глядачі та журналісти чекали найбільше – прес-конференція президента.
Першим пролунало питання від шеф-редакторки видання «Лівий берег» Соні Кошкіної. Вона запитала про можливість запрошення Росії на саміт миру, який разом з міжнародними партнерами готує Україна. Заходів буде два – один навесні, інший, ймовірно, влітку. Президент каже, важливо тримати дипломатичну ініціативу, щоби жодна з країн не могла нав'язати якогось свого плану завершення війни.
Коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить, що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо, але у будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи, цей документ буде представлений перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту, до відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру.
Уперше за час повномасштабного вторгнення на загал пролунала страшна цифра. Під час прес-конференції президент сказав, скільки українських військових загинуло.
31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас.
Також Володимир Зеленський прокоментував, від кого залежить, чи приймуть Україну до Північно-Атлантичного альянсу.
А всі партнери підтримують Україну у наданні нам запрошення. І всі вважають, що в майбутньому Україна буде в НАТО. Але ви праві, в принципі, я не хочу зараз бавитися словами. На сьогодні від Сполучених Штатів Америки, від Німеччини залежить це рішення. Це факт. І які ризики, я не можу сказати вам, я не бачу ризиків в запрошенні України в НАТО.
Резонансна заява від президента лунає і у відповідь на запитання турецького журналіста, що Україна вважатиме перемогою. Гарант каже, про контрнаступ ворогу було відомо заздалегідь.
Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану, я поясню вам.
Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка.
Від польського журналіста пролунало запитання про ситуацію з блокадою на кордоні, а ще попросив відреагувати на знищення українського зерна.
Запитати вас, що ви відчули сьогодні, коли ви побачили українське зерно? Я думаю, що четвертий раз в тим тижню на польській землі. І що Польща повинна зробити, щоб таких ситуацій ближче не було?
Дякую за запитання. А що ви відчули?
Ну, для мене, я того не розумію.
Що? Я також не розумію, для чого. Для чого це все? Знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб було, що показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіях Росії. І це дуже неприємно, що ми, ну, граємо на їх стороні.
Саркастично відповів Зеленський на питання, чи візьме слухавку, якщо сьогодні йому зателефонує Путін.
І ще одне запитання. Якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом 1917 вже не працюю. Він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну.
Одне з останніх запитань, яке встигли поставити журналісти, про стеження за розслідувачами з Бігус.Інфо. Зеленський заявив, що питання на контролі керівника СБУ Василя Малюка, і нагадав, що начальника департаменту захисту національної державності Романа Семенченка звільнено. Утім, Василь Малюк може розформувати навіть сам відділ. На уточнююче запитання, хто замовник стеження, президент відреагував. Йому все одно, хто замовник, у цьому має розібратися слідство. Якщо, цитата, «замовник був». За 2 години прес-конференції поставити питання П'ятому каналу не дали. Ганна Рибалка, Лідія Середюк, Орест Пона, П'ятий канал.
Про понад 80 бойових зіткнень протягом доби звітують у Генеральному штабі. Найбільше росіяни штурмували на Мар'їнському напрямку. Там наші сили оборони відбили близько 30 ворожих атак. Покращити тактичне положення московити спробували біля Іванівського та Кліщіївки, втім марно. На Харківщині тривали бої в районі Табаївки. Продовжують придушувати російські штурми на Херсонщині та не дають армії РФ просунутися біля Роботиного у Запорізькій області.
За Ласточкине тривають бої. Інформацію про його захоплення, яку раніше оприлюднили аналітики Deep State, не відповідає дійсності. Про це у коментарі П'ятому каналу розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій.
На Авдіївському напрямку підрозділи Збройних сил України відійшли на західну околицю населеного пункту Ласточкине і зайняли там підготовлені оборонні позиції. Там, як і в багатьох інших населених пунктах, зокрема на цьому Донецькому Авдіївському напрямку, тривають запеклі бої. Ворог постійно застосовує авіацію, керовані авіабомби, FPV-дрони, артилерію. І при цьому лінія фронту є динамічною. Коли я кажу про ситуацію динамічну, це не просто для красного слівця, це таке трохи казенне формулювання, але за ним стоять піт і кров наших бійців, які відновлюють втрачені позиції.